Дмитро втретє їде на передову Східного фронту. Проводжає рідня. Емоції стримують. Небагатослівна дружина Анна не на камеру сказала: у такі миті, щоб відволіктися, згадуємо найщасливіші моменти життя. Війну ж, яка шматує наш дім, не хотіли б пам'ятати ніколи, додає молодший сержант.
Патрулирование городов. Иногда бывают зачистки населенных пунктов. Ну, то после того, як пройдут украинские войска,
Отже, зона дислокації – Луганська та Донецька області. Там полтавські міліціонери, зрештою, як і колеги з інших регіонів, мають території відповідальності. Загалом хрещені боями майже всі. Умови спартанські, але ж і війна не прогулянка, наголошують бійці.
З бойовим настроєм, звичайно, що з бойовим, все буде добре. З новими силами в бій.
Відрадно, що у відрядження хлопці екіпіровані і озброєні добротно. Ось командир спецбатальйону розказує про снайперську гвинтівку «Форт 301». Виробник – Україна. На фронті, каже, незамінна.
Прицельная дальность какая у него? Километр.
Километр 200, ну с этим с этой. Хорош.
Звикли міліціонери, що у зоні війни місцеві ставляться до них по-різному. Хтось дякує за те, що стримують сепаратистів та бойовиків, інші клянуть. Із занадто агресивними дискутують, розказують і переконують.
всі їдемо захищати свою страну, не дай Бог, оті сепаратисти чи хто там
Нежданні гості, скажуть.
сюди не прийшли, да, нежданні гості не прийшли сюди.
Традиційно гуртом із рідними проводжали на фронт добровольців громадські активісти та вихованці Полтавського ліцею номер 1 імені Котляревського.